Як дізнатися, чи є у вас борги по податкам? Рано чи пізно підприємство заробляє собі ім'я, перший капітал і постійних клієнтів. Кожен бізнесмен, який веде свою справу легально та зареєстрував ФОП чи ТОВ, стикається зі сплатою податків. Добре, коли бухгалтерія ведеться коректно, а на рахунках завжди вистачає коштів сплатити податки у повному об'ємі. А що якщо ні? У кращому випадку ваші партнери побачать на одному із сервісів в інтернеті, що ви, їх партнер, маєте заборгованість по сплаті податків. Це не краща реклама, погодьтеся. Не кажучи вже про те, що через заборгованість виконавча взагалі може заблокувати ваші рахунки і на їх розблокування піде від тижня до місяця часу. Зараз я покажу вам, як швидко та просто побачити ваш стан розрахунків з податковою. Для цього знадобиться доступ до інтернету та ваш ключ Е Ц П. Отже, переходимо в електронний кабінет платника податків, посилання на нього я залишаю в дописі до цього відео, натискаємо «Вхід» у правому верхньому куті, обираємо, який у вас ключ, у нас приватовський, наприклад, вводимо пароль і натискаємо «Считати». Все, ми увійшли. Тут все просто. Зліва знаходимо посилання «Стан розрахунків з бюджетом» і дивимось на сплачені податки. Якщо є заборгованість, чітко будуть горіти червоним кольором цифри заборгованості. Видно, що, за який податок і яку суму потрібно сплатити. Ось і увесь секрет. Також електронний кабінет запустив Telegram-бот, який має автоматично сповіщати вас про штрафи, переплати і нагадувати про звітність. Називається він «Інфотакс». Посилання на нього я також залишу у дописі. Активувати його потрібно в електронному кабінеті зі своїм ключем електронно-цифрового підпису і слідкувати за повідомленнями. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як спокійніше вести бізнес та менше витрачати на податки.